Доброго дня, шановні колеги! Пропоную до вашої уваги відео-візитівку державного навчального закладу, де я маю честь працювати вчителем майже 2 роки. Це я, Репкіна Тетяна, teacher Таня, як називають мене учні та вчителі. А це мій клас, що прямує до кабінету інформатики. А це моя школа Phuket Municipal Kindergarten and School, що в королівстві Таїланд. Таїланд – тропічна країна, що знаходиться у південно-східній частині Азії. Дуже далеко від України, а тому природа, звичаї і культура тут значно відрізняються. Те саме можна сказати про систему навчання. Це Teacher Oil, тайський класний керівник. Вона саме намагається закріпити гумову рукавичку, наповнену молоком, щоб зімітувати доїння корів, а поряд з нею тайський асистент Teacher Green. У цей час я нарізаю паперову солому. Ми готуємо наочний матеріал для чотирьохтижневого проекту. Тему клас обирає за допомогою голосування. Ми завжди працюємо втрьох. Ранкові зустрічі, уроки, сніданок та обід. З учнями завжди три вчителя. Кожен навчальний день я починаю з йоги, зарядки, танців або рухливих ігор під музику. Зверху та знизу ви можете помітити фотографії із спортивного заходу, де виступала наша школа. Тривалість уроків 50 хвилин. А це фрагмент з уроку англійської мови. На уроках я застосовую велику кількість матеріалів – реджіопедагогіку, Монтессорі метод, TPR метод для вивчення англійської мови. Планую інтерактивні уроки, проводжу експерименти, ігри. Урок англійської – це і дизайн, і мистецтво, письмо і аудіювання, здоров'язбережувальна галузь та акторський гурток. Окрім англійської мови, діти вивчають велику кількість дисциплін. Наприклад, готують традиційні страви, грають на музичних інструментах, танцюють та вивчають елементи національного театру кхон. А це я радію варенику з рисової муки та бобовою начинкою. Є в школі і плавання. До басейну ми їздимо на сонтео, аутентичному автобусі без вікон. На уроці учні відпрацьовують базові основи плавання, знайомляться із правилами техніки безпеки. З дівчатками та хлопчиками працює по два тренери на групу. А це фрагмент тайського ЯДС. Вчитель імітує дощ, а діти граються та бігають. У Таїланді фактично лише два сезони – сезон дощів та сезон спеки. Тому дощ – це і радість, і причина потопів, і тема уроку. А це обід. Він складається з м'яса та риби, обов'язково парового рису, супу. Після денного відпочинку я проводжу математику.
Turn, turn, turn into the bunny. Tap, tap, tap. Three finger, three finger, turn, turn, turn. Turn into the meow, meow, meow. Four finger, four finger, turn, turn, turn. Turn into the butterfly. Fly, fly, fly. Five finger, five finger, turn, turn, turn. Turn into the tiger.
До вашої уваги фрагмент з екскурсії історичного музею. У тайській системі освіти велику увагу приділяють навчально-виховним заходам. В першу чергу вони націлені на розвиток національно-патріотичних, сімейних та релігійних цінностей. Музей розповідає про часи, коли Пхукет був центром добутку олова. Тоді до острову іммігрувала велика кількість китайської діаспори. З тих пір Пхукет – це багатокультурний простір із надзвичайно цікавою історією та традиціями. Зверніть увагу, зараз ви спостерігаєте похід до храму. Зверніть увагу на доброзичливу реакцію оточуючих. Вчитель в Таїланді – це поважна професія. Для своїх сусідів я не Таня, не українка, не іноземець, не сусідка, я кункру або teacher. Раз на місяць я проводжу діагностику та оцінювання. На основі опитування або тестів дітям виставляється бал. Результати відправляють до рекрутингової компанії, яка приймала мене на роботу. Іноземці у школах – це здебільшого аутсорсингова система. Школа наймає компанію, яка займається пошуком та роботою з іноземцями. Компанія несе повну фінансову, документальну та інформаційну відповідальність. Ми не комунікуємо із директором школи, між нами завжди є посередник. Мені пощастило, що я можу працювати і одночасно проходити навчання в Українському державному університеті імені Михайла Драгоманова. Навчання дає знання, а робота – досвід. Сподіваюся, що цей мікс вдосконалить мої професійні якості, які стануть у нагоді людству. Дякую за увагу, шановні колеги. З повагою, Татьяна Репкина.